Всім привітики! Сьогодні у нас вісімдесят дев'ятий деньочок та двадцять третє число. Я тільки що присідав, тому захикався. Б Р П, чи як називається, Б Р П. <laughs> Трошечки робив. Ось. Тому що сьогодні досить прохладно. Зараз температура повітря тринадцять градусів. Температура водички вже шістнадцять градусів. Уже цікавіше з кожним днем, з кожним днем стає, тому що земніє. Ось. Ну і відповідно для вас цікавіше дивитися. Ще я не знаю, наскільки це передається взагалі. Цей холод. Фух, захикався. Е, тому всім приємного перегляду. Нагадую, сьогодні двадцять третє серпня та вісімдесят дев'ятий деньочок. Погнали занурюватись в холодну, уже насправді холодну воду. Яка з кожним днем буде холодніша. Але я не знаю, до якого я, до якого числа дотягну, протягне ще цей басейн. Ну, може, ще в вересні буде стояти. Подивимося, бо треба зразу буде перелокацію знайти, щоб можна було продовжувати челендж. <laughs> триста шістдесят, продовження триста шістдесят п'ять в ванні холодній. Так, побажайте мені успіху. Успіху мені пригодиться. Зараз буде ноги крутити. Ух. Оце вже відчувається. Ця вже водичка така чутна. Ой-ой-ой. Треба, правда, було хіматури всипати, бо трошечки цей. Трошечки вже мильна. Погнали! Ух. Треба зачекати, поки кров розженеться. Ну, але я скажу так, що на початку експерименту мої ноги дуже сильно крутило, якщо по цьому судити, в такій самій воді, холодній, шістнадцять градусів. То зараз воно крутить, але терпимо.
Бо тоді я крутила, то мусив вилазити, залазити. Якщо передивитись перше відео, там було видно, як я вилазив, залазив, бо не міг висидіти в холодній воді ногами. Ось. То на даний момент вже воно так не є. Красота. Вже кров розігналась, уже не так зимно, уже файно. Ну, більш-менш відносно того, що тут може бути файно. І сонечко виходить. О, ти що? Є! Водичка бомба. Просто бомба ракета. Зараз будемо висихати. Отак прям на дворі, без нічого. Що зараз кров розігналась, було би мати. Ну, має бути нормально. Хоча температура воздуха зимніша, ніж температура в басейні. Ну, але, що маємо, то маємо. Всім дякую за перегляд. Я буду сохнути, а ми з вами зустрінемося вже в новому деньочку, тобто двадцять четвертого серпня. До зустрічі в новому деньочку. Всім мирного неба. Ну і дякую за перегляд в моєму щоденнику, якщо ви, звісно, дивитесь.